Добрий вечір. Ви дивитеся новини на Суспільному. В студії Тетяна Рева та Галина Абраменко. Сьогодні говоритимемо про таке. Вночі дронами, вдень касетними боєприпасами, артилерією та ураганами російські військові продовжують обстрілювати Україну.
Лунав дуже сильний вибух. Я, чесно кажучи, думала, що це нам в дім попало.
Місяць без електрики, як жили люди на Харківщині та як реагують на появу світла.
Та це така радость.
З Антарктиди на військову службу, чому український науковець вирішив захищати кордони країни.
Тому що я офіцер запасу, і в мене навіть не стояло таке питання.
Щонайменше дві людини загинули, п'ятеро отримали поранення внаслідок обстрілу Краматорська, повідомив начальник обласної військової адміністрації Павло Кириленко. Вибухи пролунали під час повітряної тривоги, яка була оголошена з 14-ї години. Російська армія обстріляла місто касетними боєприпасами, поцілили у парк Бернацького і ритуальну службу. За попередньою інформацією, пошкоджено десяток житлових будинків та кілька автівок. Двічі протягом дня російська армія обстріляла Костянтинівську громаду. Поранені 6 людей, повідомила речниця Донецької обласної прокуратури Анастасія Медведєва. За її словами, били зі ствольної артилерії та ураганів. Руйнувань зазнали багатоквартирні та приватні будинки, господарські споруди. Уночі російські війська атакували Львівщину дронами «Камікадзе», влучили в нежитлові приміщення, повідомив начальник обласної військової адміністрації Максим Козицький.
Три шахеди були збиті, інші три шахеди потрапляння в нежитлові приміщення в Яворівському районі. Постраждалих і потерпілих, на щастя, немає. Величезне дякую ПВК «Захід» за те, що три було збито.
Загалом за ніч сили протиповітряної оборони збили 11 із 16 запущених по Україні безпілотників. Запоріжжя вночі обстріляли ракетами С-300. Снаряд потрапив на територію ресторанного комплексу, біля якого розташовані житлові будинки. Одна споруда зруйнована, інші пошкоджені. Травмованих немає, розповів перший заступник міського голови Олександр Власюк. 7 тонн хліба, а це близько 12 тисяч буханок щодня випікають у Костянтинівці. Це один із двох хлібокомбінатів, які продовжують працювати на Донеччині, розповів заступник керівника підприємства Андрій Кошелєв. Половину продукції відвозять військовим, іншу – для жителів прифронтових територій. Та чи вистачає робітників, дивіться у сюжеті Марії Грочко.
Машиністка тісторобних машин Оксана обвалює в борошні тісто для арійського хліба та укладає його у форми. Його вага – пів кілограма. Працюють, каже жінка, по 12 годин.
Я знаю свои граммы, которые положены мне. На каждый хлеб свои граммы. Если почитать, я через руки пропускаю несколько тут.
Випікають хліб при температурі 142 градуса протягом 50 хвилин. Костянтинівський хлібокомбінат – один з двох в області, що залишились працювати попри бойові дії. За добу тут випікають до 7 тонн хліба.
Да, работа добавилась, потому что мы делаем социальный хлеб. Работа добавилась, конечно. То, что мы делали только на город.
З початком війни обладнання частково вивезли. Через відсутність газу печі переобладнали під роботу на вугіллі, на якому працюють і зараз. Частину щоденної партії отримують військові, а іншу половину розвозять по містах Донецької, Луганської та частково Дніпропетровської областей, каже заступник керівника виробництва Андрій Кошелєв.
Співробітників не вистачає зовсім. Ну, а взагалі, якщо після останні 3 доби були обстріли, ну, народ евакуюється. Ну, от зараз, на сьогодні у мене не вистачає, ну, порядка 10-12 осіб. До війни Костянтинівський завод виробляв порядка десь 12 різних типів хлібів, то зараз виробляємо, ну, порядка десь 5-6.
Наразі, каже Кошелєв, цех з виготовлення хлібу у Костянтинівці завантажений на 50%. У ньому продовжують працювати 160 працівників. До війни було більше 200. Марія Гречко, Андрій Резніков, Суспільне новини, Донбас.
12 трактористів і машиністів мобілізували, залишився один керівник. Така ситуація склалася у господарстві села Велика Виска, що на Кіровоградщині. Якщо не вдасться домовитися з пенсіонерами, працювати на полі під час посівної буде сам, розповів керівник господарства Володимир Волошановський. За словами очільниці департаменту агропромислового розвитку Валерії Фурманової, на посівну господарствам області бракує щонайменше сотні працівників. Олександр Сметанко продовжить.
Із господарства 12 чоловік сьогодні знаходиться у зоні бойових дій. І разом зі мною із 25 лютого ми були всі призвані у лави Збройних сил України. Але та склалася ситуація, що по віку я 26 серпня звільнений, а люди всі залишилися і служать далі.
Залишився сам, працювати на полі більше немає кому, каже керівник фермерського господарства з Новоукраїнського району на Кіровоградщині Володимир Волошановський. На землі працює 25 років. Ситуація, коли під час посівної немає працівників, повторюється другий рік поспіль після повномасштабного вторгнення Росії.
Нині домовляється з 5 пенсіонерами, які мають досвід роботи на тракторі.
Сюди такого простого обикновенного людину посадити невозможно, тому що тут сюди треба і знання, і освіта, і розум, і все, і практика. Досвідчені люди треба. Ми не будемо дивитися там тракторист, чи машиніст, чи директор, яка різниця. Сідай вперед, працюй.
На посівну, як і торік, вийдуть 3,5 тисячі господарств Кіровоградщини, каже керівниця департаменту агропромислового розвитку. За даними, які дає центр зайнятості, нині господарствам області не вистачає сотні працівників.
Але розуміємо по факту, що їх більше, тому що це тільки ті господарства, які подали заявку про вакансію до центру зайнятості. Зараз так, є потреба в водіях категорії Б1, Б2, це трактори, комбайни. І складність полягає ще в тому, орієнтовно термін навчання за такими програмами в закладах нашої області 7 місяців. І потім вже йде підвищення кваліфікації.
Працівників сільськогосподарських спеціальностей готують в обласному центрі зайнятості.
Ми готові запропонувати як перепідготовку працівників сільськогосподарської галузі, підвищення кваліфікації. Так, наприклад, на базі базової категорії тракториста А1 можна набути за рахунок коштів нашого фонду категорію А2, категорію Б1, це готують комбайнерів до збирання врожаю, Д1, Д2.
Каже, найбільше потребують трактористів і машиністів господарства Кропивницького району – 13.
Вакансії різнопланові, заробітна плата в тому числі теж, вона коливається від мінімальної до 20 тисяч гривень і залежить від кваліфікації працівника, досвіду роботи, від виду техніки, на якій він буде в подальшому працювати.
Аграрії просять Кабмін змінити порядок бронювання військовозобов'язаних. З кінця січня бронюють не 100% працівників господарства, як було до цього, а половину, пояснює начальниця відділу мобілізаційної роботи апарату обласної адміністрації Світлана Копієвська.
Подається пакет документів, список і довідка про кількість військовозобов'язаних, які підлягають бронюванню, які працюють. І далі цей пакет документів подається на погодження Генеральним штабом. Генеральний штаб розглядає даний пакет документів від місяця до 2 місяців. Приймається рішення, тобто або погоджується, або повертається на доопрацювання пакет документів.
Каже, документи щодо бронювання працівників у Генштаб направили 90 господарств Кіровоградщини. Олександр Сметанко, Володимир Волок, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.
Понад рік у жителів Лещенків села на півночі Харківщини не було електрики, і цього тижня її відновили. Замінити пошкоджені дроти та опори вдалося після розмінування сусіднього селища. Ця місцевість півроку була на лінії фронту, говорить старший майстер Олександр Устиченко. За його словами, у селі нині заживили більшість хат. Як люди реагують на появу електрики, дивіться в сюжеті Олени Клименко.
Та це така радость. <laughs> Я вчора цілий день біля телевізора просиділа.
Жителька Лещенків Віра Синенко розповідає, як напередодні реагувала на відновлення електрики. Її в селі не було понад рік.
Був великий обстріл. Ми сиділи в погрібі. В погрібі сиділи, і все отак от дрожало. Погріб, навіть в погрібі чути було оцей взрив, і оце прямо земля як то так трусилася. Оце з того дня світу у нас не було.
У селі була пошкоджена більш як половина ліній, розповідає старший майстер Дергачівського району електромереж Олександр Устиченко. За його словами, роботи з відновлення у Лещенках розпочалися після розмінування селища Слатиного.
Перше, що потрібно було відновити, це селище Слатино, це ПЛ-10 кВ лінія Слатине. Вона була пошкоджена, десь відсотків на 70. Високовольтна лінія, оця ПЛ-10 кВ, вона проходить через Слатине. Тобто вона спочатку запитує ПГТ Слатине, а потім вже йде лінія на село Лещенки.
За словами Устиченка, в селі енергетики замінили пошкоджені опори та більш як 6 тисяч кілометрів дротів. Нині в Лещенках відновили електроенергію понад 100 абонентам, говорить він.
В самих Лещенках залишаються без напруги поодиночні дома, в яких ніхто не проживає. Ми не впевнені, що там все нормально з їхньою електропроводкою внутрі дома. Тобто не ризикуємо вмикати без господаря.
До повномасштабної війни в селі жили більш як 200 людей. Нині залишилось близько 60 жителів, говорить представник Дергачівської міськради Олександр Кулік.
Починається весна, і люди, звичайно, будуть повертатися до своїх домівок, бо в них тут господарство, в них тут огороди, і загалом електрика, звичайно, надасть набагато більше можливостей для того, щоб люди могли більш-менш комфортно проживати у своїх власних оселях.
Старший майстер Олександр Устиченко каже, всього в Дергачівській громаді 21 тисяча абонентів. Нині без електрики залишається третина з них. Олена Клименко, Дмитро Гребінник, Денис Фатьянов, Суспільне новини, Харків.
З прикордонної служби в Антарктиду 50-річний Богдан Гаврилюк нині обороняє кордони Чернігівщини. Про повномасштабне російське вторгнення дізнався, коли був в експедиції на станції Академік Вернадський. Після повернення до України одразу пішов служити, став прикордонником. Незабаром Богдан має вирушити у свою 10-ту експедицію до Антарктиди. Детальніше в матеріалі Наталії Гоман.
50-річний харків'янин Богдан Гаврилюк охороняє кордони Чернігівщини. Нині він капітан Держприкордонслужби. До служби чоловік був науковцем, працював у Харківському радіоастрономічному інституті. Також Богдан – учасник антарктичних експедицій. Вперше він побував в Антарктиді у 2002 році.
Я побачив неймовірно велику кількість снігу, льоду. Тут такого не побачиш. Велич, краса айсбергів, тому подібне. Ну, це все вражає неймовірно. Це ті ж самі пінгвіни і кити, Тюлені різного виду. Ну, це все врізається в пам'ять.
Усього Богдан побував у 9 експедиціях. У першій був механіком, у своїй крайній – вже начальником станції. Під час перебування в Антарктиді Богдан також проводив геофізичні дослідження.
Ми вивчаємо електромагнітне оточення Землі, вплив сонця, магнітне поле.
Про повномасштабне вторгнення Росії в Україну чоловік дізнався з новин, коли теж був в Антарктиді на станції «Академік Вернадський».
Впливає мене дуже сильно. В метеорології для нового обладнання, нових антен, комплексів, які бажано, щоб вони всі були шоковані. Наступні пару днів, по-моєму, ніхто не спав навіть у нас на станції. Ну, але ж роботу і там потрібно продовжувати.
Богдан тоді був керівником 26-ї української антарктичної експедиції. До її завершення залишалося кілька місяців. Він каже, було важко перебувати далеко від батьківщини і не мати можливості допомогти рідним, але вони повинні були завершити свою роботу.
Це оце є прелість, це те, що те кадрів. Тобто при антарктичному
Декілька людей, говорить чоловік, вибиралися з Антарктиди до завершення експедиції, щоб стати на захист України.
різними там судами, яхтами вони добирались і зараз воюють. На щастя, живі і здорові. Не, ну, з пораненнями, але живі.
У квітні до України повернувся і Богдан. Вже у травні він служив у лавах Держприкордонслужби.
Я прекрасно усвідомлював і розумів, що по поверненню додому я буду служити. Тому що я офіцер запасу, і в мене навіть не стояло таке питання.
Торік у вересні Богдану зателефонував керівник його інституту та директор Антарктичного центру і запропонували очолити 28-му антарктичну експедицію, яка мала вирушити до Антарктиди у березні 2023-го.
Відповідь моя була коротка. Я сказав, що ви ж бачите, де я знаходжусь і що я зараз несу службу.
Далі, розповідає чоловік, почалися перемовини, щоб він став учасником експедиції. Антарктичний центр звернувся до Міністерства оборони з проханням сприяти успішному проведенню експедиції. Зрештою, вирішили, що Богдан таки очолить експедицію і вдесяте вирушить до Антарктиди.
Це дуже серйозна державна програма, державна робота, і її, ну, як звичай, треба виконувати.
Після повернення з експедиції Богдан продовжить нести службу. Наталія Гоман, Олександр Поліщук, Суспільне новини, Чернігів.
На цьому завершуємо. Бережіть себе і тих, хто поряд.